Вітаю вас, дорогі друзі, громадська організація «Доста України», місто Житомир, я Ліщенко Володимир. Хотів би роз'яснити ситуацію щодо наших пунктів незламності у нас в Житомирі. Ви бачите, що були знову тривоги і вчора, і сьогодні, і позавчора. Небезпека все ж таки залишається, тому ці пункти незламності ще є необхідність в цих пунктах незламності. У нас є два пункти незламності, які це палатки, які працюють цілодобово. Це біля кооперативу, біля будівельного технікуму і біля прозорого офісу. В тих палатках є і генератори, є інтернет Starlink. Якщо пропаде связь, то через інтернет ви зможете зв'язатися зі своїми близькими. Чай, кава, звісно, все це можна отримати. Першу необхідну поміч ви там отримаєте. Ну і я спілкувався перед святами з Клімінським Віктором Антоновичем, секретарем міської ради, бо перед, перед Новим роком були дуже больша, велика загроза того, що буде знову великі ці удари по нашій інфраструктурі, і всі чекали цього. Тому я спілкувався з Віктором Антоновичем, він мені дав деякі пояснення щодо того, як будуть працювати пункти незламності у нас в місті Житомирі. Тому я вам дам це прослухати, робіть висновки і, скажімо так, будьте готові і знайте, що пункти незламності у нас є, алгоритм дій працівників розписаний, що і як діяти. І знаєте, що у нас є два пункти, які працюють цілодобово. Дивіться, далі буде. Разом ми сила, разом до перемоги, паші волю.
Віктор Антонович, добрий день, це Володя з Дости.
Добрий день, Володя.
Да. Я знаю, що у нас від Д С Н С є сім пунктів незламності і три мобільних.
Скажіть.
А, а зараз свята наближаються, і знаєте, що у нас багато є пунктів незламності, вони можуть і працювати, а в свята можуть і не працювати.
Так.
То мені цікаво, чи є в нас зараз ці три мобільні якісь розгорнуті чи ні, бо хто знає, бо знаєте, вчора був обстріл, то...
У нас, ну, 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 у нас двадцять, е, ну, у нас там Дідковський займається, начальник З надзвичайних ситуацій управління, то це у нас, ну, двадцять адрес у нас є оприлюднені для пунктів.
Ага. Ні, да, я, я знаю, я знаю, да. У нас є багато адрес, ну вони в- під час свят можуть не працювати, да, там, наприклад, у нас в кафешках є, в аптеках.
Ага.
А якщо виникне така нагальна, п- ну, якщо це ночі буде, виникне така, ну, ситуація, не дай Бог, звісно, то чи в нас є три ці мобільні якісь вона є, де вони, якщо є в Житомирі, то де?
А, у нас від міста, ну там М Н С, то М Н С є, у них там біля прозорого офісу, наскільки мені відомо, була розбита їхня карітасовська, да.
Да, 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 палатка, да?
А у нас тільки, ну, з точки зору безпеки, ми двадцять пунктів, двадцять адрес акцентували, щоб там, не дай Боже, там щось прилетить, то не дуже в палатці і безпечно, так скажу.
Угу. Ну, да. Ну, я знаю, що на залізничному вокзалі, ну, бачу, у мене список є, да, там на Грушевську, в ліцеях, там е, різні ліцеї, у вас там в міській раді є.
Ну, там, да, да. Да, в нашій міській раді, ну, це знову ж таки на випадок блекаута.
Да, ну, ну так, да, да, я ж, я ж розумію, що це не випадок блекауту. Тож...
Там взагалі розраховували таким чином, що якщо на протязі двох і більше годин не буде там електроенергії, опалення, вони запускаються в чергов, чергові, які розписані з працівників міської ради, які закріплені за тим чи іншим пунктом незламності. Серед цих двадцяти, про яких ви говорите, там є графік чергування, тому що в основному там якби і жінки, і чоловіки, і там мати треба справу вміти з генератором користуватися.
Угу. Угу. Ну так, так.
То на протязі двох годин тільки тоді е, вже люди туди е, їдуть і займаються безпосередньо прийомом громадян.
Ага.
Но якщо все гаразд, якщо все нормально, ну, то немає такої потреби там.
Ага. Ага, я зрозумів. То і все ж таки, навіть якщо це вихідні дні, і ну, така, да, ага, зрозуміло.
Так, так. Незалежно, незалежно. Група є, да, група є міськвиконкома, є графік, відділ кадрів графік сформував.
Угу.
І це, у випадку, я ж кажу, блекаута, за дві години вони мають прибути в пункти незламності для прийому громадян.
Угу. Угу.
От.
Дякую. Бо я бачив, що у нас на сайті там е, Житомир.Інфо, да, та там було написано, що Д С Н С, вони, ці три палатки вони. В принципі, там вони були і фото, що вони є десь, а від Д С Н С.
Ні, Д С Н С вони там трохи окремо, там на цьому, на е, Степана Бандери, е, я особисто їздив.
А, ну у них є, да? Оце ж я за них хотів запитати, чи де вони є.
Є, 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 є. Я особисто їздив там, шукали, домовлявся з директором коледжу будівельного, щоб розбити там палатку.
Угу.
То ця локація на Степана Бандери у нас з самого початку була.
І вона зараз там є, да?
Раніше Чапаєва була, біля будівельного коледжу.
Угу.
Володь, я перепрошую, мені не- незручно зараз балакати, буде виконком, потім, якщо будуть питання, напишете, бо дзвоните.
Да. Да. Угу. Ага. Дякую, дякую. Бо я хотів позвонити туди, а вони не беруть трубку, то я, я би і до вас і не дзвонив би.
Ну, не, не в курсі, я за них не можу нести відповідальність.
Да. Угу. Да. Добре, дякую. Дякую велике.
Добре, добре, Володь.
Гарних вам свят.
Да, дякую.
Все.
Дякую навзаєм, Володь. Да, гарно дня.
Угу. Ну що ж, добре. Дякуємо Віктору Антоновичу, що він нам прояснив ситуацію. Друзі, всім привіт! Громадська організація Доста України. Вирішили ми зараз перевірити пункти незламності. Я знаю, що у нас від Д С Н С є три пункти незламності. Один із них тут біля коледжа будівництва. Ось такі от тут незламності. Дійсно він є. Спілкуючись, ось ми знаходимося на вулиці Степана Бандери, тут є пункти. Бачите, тут є завжди тепло, стоїть буржуйка. У нас є тут і мікроволновка, можна нагріти, і, і спальні місця можна віддихнути, інтернет, чайник. Так що люди можуть звертатися, якщо виникне така потреба. Завжди можна прийти і отримати тут поміч необхідно, зарядити телефон, да. Чай, електроенергія, можна підключити, все. Так що люди, у нас є ще в прозорому офісі, біля прозорого офісу такий же намет, де люди можуть отримати необхідну допомогу, якщо це буде потрібно. Так що дякуємо за вашу службу. <laughs> Ви тут постійно, людина тут знаходиться, так?
Цілодобово.
Всім? Да. Угу. Так що, добре, все. Для дітей тут є ще такі набори, ігри, які тут клали, що дітям буде чим зайнятися, якщо вони тут будуть. Бачите, що є газетки, є книжки, які можуть почитати. Що так. Бачите, дві групки, йолочка, Новий рік все ж таки.
Це не буде проблема.
Да. Ну, добре, добре.
Добре тоді, дякую вам. Нема за що, приходьте.
Дякуємо вам. Все. До побачення.
До побачення.
Добре. У нас є такий пункт незламності. Працює, працює, є і де обігрітися, і інтернет є, і вода є, чай гарячий при необхідності. Люди зможуть тут і зарядити телефон, і зігрітися. І навіть для дітей є книжечки, щоб могли почитати.
Вам і душка як
Так що люди, такий пересувний пункт у нас один є. Це будівельна техніка. Як тут вулиця називається?
Степана Бандери.
Степана Бандери. Так що будемо знати, що у нас таке один пункт є. Бачите, і туалет є. Все, разом сила, разом до перемоги.
До перемоги.
<laughs> Павлова воля, так.
Да, Паші волю.